Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Кінопрогнози». Сьогодні я найперше хочу привітати усіх своїх глядачів, якщо такі є, у країні-агресорі. Адже скоро в них на екранах вийде нова версія Малюка і Карлсона, у порівнянні з якою якісь зачухані голлівудські блокбастери то повна фігня. Ну а ми з вами сьогодні поговоримо про другий трейлер фільму «Ґодзілла і Конг. Нова імперія», який все ж таки вийшов всупереч моїм побоюванням. Зараз я розповім вам про усі цікаві деталі, які показав нам новий трейлер, а також про те, чи таки задушив він інтригу від майбутнього фільму, чи все не настільки погано. Отже, сідайте зручніше і починаємо. Трейлер починається кадром, який ми вже бачили, де Конг вилазить з-під землі у Єгипті. Далі нам швидко показують вже рожевого Годзілу, а тим часом за кадром Ілін каже, що титани – це захисники природи, а великі мавпи, такі як Конг, оборонці людства. Далі ми бачимо Конга в печері у порожній землі. Можливо, це буде відкриваюча сцена фільму за аналогією з Годзілою проти Конга. Далі починається цікаве. Коли Джія сидить на уроці в школі, вона починає бачити навколо сніг, а цифри на годиннику перетворюються на рожеві шипи Годзіли. Якщо максимально уповільнити цей кадр, можна побачити, що в її очах відбивається силует гігантського метелика, що означає, що в новому фільмі ми таки так знову побачимо Мотру. Про те, як вона могла повернутися з мертвих, поговоримо трошки згодом. Далі нам дають вперше мигцем іздалеку побачити Шиму, який б'ється з рожевим Годзілою, поки Конг товче пику Шраму. У трейлері ми побачимо Шиму ще двічі. Тут, коли він влаштовує післязавтра, і у сцені з іншими мавпами, до якої повернемося згодом. Варто віддати належне, що хоч нам і дали на нього глянути, але не показували зблизька, що добре. Їхній заміс у цій сцені відбувається в Ріо, а це означає...
Усі люди тут приречені. Ви приречені.
Повертаючись до Джії, у фільмі її почнуть мучити видіння, адже вона з народу Іві, а вони, вочевидь, мають сильний зв'язок з титанами та порожньою землею. А оскільки вона втратила батьків і не було кому пояснити, що з нею відбувається, їй через це страшно, про що вона каже Ілін. Та як науковець дійде висновку, що причину стану Джії варто шукати у порожній землі, куди вони й вирушають разом з Берні, Конгом та її новим колегою, якого, до речі, звати Трепер.
Дивне якесь ім'я, чи це прізвище. Далі знову кадри, які ми вже бачили. Сейсмограф та гелікоптери, але тепер ми знаємо, що це точка входу до порожньої землі, яку відкривають спеціальною установкою навколо неї. Ілін каже, що з-під землі йде якийсь сигнал, який відчувають Джія, Конг та Годзілла. Цей сигнал, скоріше за все, йде від Шиму, так само як подібний по всій планеті послав Гідора у Королі монстрів. Але у Шиму він набагато потужніший, судячи з того, що Гідора зумів пробудити титанів лише на поверхні, а його сигнал пройшов крізь усю землю зсередини. А ця сцена дає відповідь, як у фільмі повернеться Мотра. Секрет в тому, що це буде не вона, а інший гігантський метелик того ж виду, адже те, біля чого стоять герої, вельми нагадує кокон, з якого з'явилася Мотра у Королі монстрів. Далі слідує сцена, в якій маленька мавпа, яку, до речі, звуть Зуко, приводить Конга до свого дому, як я й казав у розборі першого трейлеру. І ця сцена загнала мене в глухий кут, адже голос за кадром, який каже про початок війни, точно належить Нейтану Лінду з Годзілли проти Конга. Принаймні мені так здається.
Це не просто сигнал. Це заклик до війни. Він заходить! Усі на позиції! Приготуйтеся до запуску! Уже час.
Тобто, можливо, він все ж таки буде у фільмі, але десь за лаштунками. Взагалі, я не розумію, чому було просто не повернути до ролі Олександра Скарсгарда, бо він, якщо чесно, мені подобається більше за Дена Стівенса. Повертаючись до сцени, тут усе виявилося складніше, ніж я спершу думав, адже мавпи, судячи з усього, розділені на два табори. Одні бояться Шрама, а інші йому поклоняються, на що також вказує момент, в якому Зуко кидає камінь в іншу мавпу, яка не є ані Конгом, ані Шрамом. Так от, ті, які поклоняються Шраму, закликають його до поєдинку з Конгом, який нам мигцем показують далі, і в якому він пошкодить йому ліву руку. У ще один глухий кут мене загнав кадр, у якому Конг вперше бачить Шиму, бо зі Шрамом він б'ється сокирою, а от льодяний залп Шиму вона ймовірно не витримає, після чого власне йому і дадуть рукавицю. Хоча є одна деталь, яка вказує на те, що це дві різні сцени і Конг просто прийде до поселення мавп двічі. У кадрах з Єгипту видно, що Годзілла і досі не надто дружньо налаштований до Конга, а також повну зневагу до культури. Стояли собі піраміди п'ять тисяч років і на тобі. Можливо, між ними відбудеться реванш, у якому я сто відсотків триматиму кулаки за Конга.
Далі нас знову повертають в Ріо, а точніше те, що від нього залишиться, демонструючи при цьому силу шрама, яка дозволяє йому перетворити будинок на обушок. Тут нам також демонструють можливості рукавиці Конга, всередині якої якогось біса сидить трепер, а також ефектний аперкот в морду шрама і принцип зуб за зуб, який у нього завбільшки із тачку середнього розміру. До чого тут зуб за зуб? Уважно придивіться до Конга. Бачите, його верхнє ліве ікло металеве. Тобто у цьому поєдинку зі шрамом він втратить зуба, а вже тут віддячить йому тим самим. І саме це та деталь, яка каже, що Конг вперше зустріне Шиму після бою зі шрамом. Зверніть увагу, що у цій сцені ікла в нього вже немає. Отже, вперше зіткнувшись зі шрамом і отримавши мінус зуб, Конг повернеться до поселення мавп трохи згодом, де на нього чекатиме ще менш приємний сюрприз. До речі, тут нам і показують, що станеться з його рукою. Раніше я припускав, що її зламає шрам, але тепер очевидно, що в усьому винен льодяний залп Шиму. А це, в свою чергу, відкриває питання, що ж саме робить рукавиця, адже я все ще вважаю, що її надінуть на Конга не тільки з бойовою, але й з медичною метою. Можливо, вона якось усуває ефект переохолодження, яке сто відсотків отримала рука Конга. До речі, про те, як вона працює. Зверніть увагу, що в момент одягання і коли Конг розбиває будинок, вона випускає електричні розряди, але керування в неї навряд чи інтуїтивне, адже Конг це вам не Тоні Старк.
Насправді я залізна людина.
Отже, по-перше, вона має бути зсередини прошита гумою, щоб самого Конга не шарахнуло, а по-друге, хтось має її підзаряджати віддалено або навіть зсередини. Адже оскільки вона розміром більша за БелАЗ, в ній спокійно може бути кабіна керування. Ох, не заздрю я тому, хто в ній сидітиме. А ще мені дуже цікаво, де ж, блін, вони візьмуть такого стоматолога, який вставить йому нове ікло. Чи хто там потрібен у таких випадках. Інше не менш цікаве питання, що пов'язує Шиму та Шрама. Бо він сидить за лавовим водоспадом просто у лігві Шрама, і виникає враження, що той його охороняє, або чекає, поки Шиму прокинеться. Схоже, на це відповідатиме вже сам фільм. Не все так просто із Годзілою, адже у цій сцені його атакують якісь шахеди, коли він знищує завод. Але Годзі не дурень і швидко гасить їх Емі розрядом. А от чому він так поводиться і знову нападає на людей, це вже загадка. Можливо, так само як у Годзілі проти Конга, він шукатиме джерело сигналу Шиму на поверхні землі, поки не зрозуміє, що він іде зсередини, і спуститься вниз наводити лад.
Як бачите, трейлер має такий собі ефект плюс-мінус, адже з одного боку розкрив багато інфи, через яку дивитися буде вже не настільки захопливо, бо багато моментів стануть очікуваними, але й поставив низку цікавих запитань, на які ми отримаємо відповіді тільки під час перегляду. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Обов'язково перегляньте мій розбір першого трейлеру, якщо ще його не бачили. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.